Друзі, всім привіт! Ви на каналі habwotnews. В цьому відео я хочу вам розповісти про майбутній день народження нашої улюбленої гри, яке буде десь приблизно через 2 тижні. І зараз дехто побіжить в коментарі строчити, що піди помий рота з милом. Після таких слів. Гаразд, помию, але після відео. Але зараз не про те. А саме про день народження гри та про нагородні танчики, які там будуть. Тому наливай бутерброд і заїж чайком. А відео починається. Друзі, по традиції хочу попросити підписатись на канал, влупити вподобайку та написати коментар, що ти думаєш в загальному про подію День народження World of Tanks. Якщо брати аналогію з минулим роком, то в цьому році буде все те ж саме, що і в минулому. Тавтологія, правда? Але, звісно, трошки змінять підстан цього року. Цифри змінять, добавлять декілька нових об'єктів і тому подібне. А що там по активностям і знижкам, запитаєте? А там 100% будуть якісь пропозиції за реал. Як от коли перед виходом виходив колісник Британії, в продаж закинули Хсора 1010. На той момент єдиний колісник Британії. Можливо, в цьому році буде новий чешський ЛТ-ВЗ-64. Якщо він справді буде там, то він буде перший ЛТ Чехії. Він справді буде там, то він буде першим ЛТ, і це припущення про ЛТ ВЗ-64 доволі обґрунтовано. Тим, що при виході колісника британів викинули Хсора 1010. А тут при виході чеських ЛТ-64, бо ця гілка вже скоро, от прям вже на носі вийде в реліз. І це було б аналогічно і логічно так зробити, як і в минулому році. Також наголошую, що в описі у нас є HabWot Express EU, де бонус-коди публікуються за 5-12 годин раніше, ніж відео на Ютубі. Тому підписуйтеся на Telegram HabWot Express EU, тому що там не тільки бонус-коди, а й цікаві новини. Також можуть бути якісні і якісь лоти і за золото, і 100% будуть знижки на досліджувану техніку, на переведення досвіду вільного та досвіду для танків. Також акції на спорядження та обладнання. Тепер давайте ближче до танків, які ж нам додадуть на день народження World of Tanks безкоштовно, за виконання яких задач. Як ви пам'ятаєте, якщо взагалі хтось пам'ятає, то в минулому році був подарунок ЛТшка 5 рівня AMX 13 FL11. Увага, це тільки 5 рівень. Що ж буде в цьому році? Нічого не видатний із себе танчик, але в цьому році з'явилася інформація, що на подарунок в цьому році буде аж дві машини. Як думаєте, високого рівня? Хто сказав так, а таких, я думаю, 1%, ви відповіли неправильно, і ви відправляєтесь на перездачу теста по World of Tanks. Що ж, перша машина третього рівня – це Straussauer V4. Разом з ТТХ ви будете бачити її зовнішній вигляд ТТХ, якщо коротко, то 45 шкоди з пострілу, перезаряджання трохи менше 4 секунд, 64 мм пробивання звичайною ББшкою, і, на моє здивування, тут гола теж ББшка. І пробивання вона має 80 мм. Гола я мав на увазі голдова ББшка. Обидва літають 800 метрів на секунду, про фугас говорити не будемо, ним хіба що як петардою голубів лякати. Бронювання в нього слабке, мобільність посередня, маскування посереднє, огляд 350 метрів. Ну танчик хіба що щоб просто був і все. Ось його призначення в нашій грі. І остання машинка — це танк, який повстав з пеплу після ядерного вогню. Це британський компресор для накачування коліс 75 бар. СТ вже аж 6 рівня. Коротко по ТТХ. 230 шкоди з пострілу і бронепробиття 170 мм. На звичайній ББшці голда тут не під калібр, а з пробиванням 193 мм та час перезаряджання свіже та 9 секунд, а тобто 8,82, КВН донизу цілих аж 14 градусів. Ви собі уявіть, що це за пневмо такий автомобіль, який має таку підвіску, тобто з GTA-шечки якийсь під'їхав до нас танчик. Це максимально файно, але в кожній монети є зворотня сторона, і це те, що в нас гармата буде підійматися тільки на 10 градусів догори. Зірок ми не побачимо, та й відповідно, щоб постріляти, наприклад, на якихось пагорбах, також не зможемо. Потрібно буде опускати корпус донизу, якщо ви станете на якійсь горі, відповідно корпусом вниз. Час зведення 2 секунди, відповідно, і 30 є у нас додаткових, тобто 2 і 3 секунди зведення. Не самий кращий показник, але терпимо. Влучність 0,37, це просто повний жах. Але розкачавши, можна отримати хороший результат приблизно в 0,33-0,34. Броні немає, ми зварені не з заліза, а з британських чашок для чаю. А от мобільність дуже хороша. 18,3 питома потужність і 52 км вперед, 20 назад. Але слабенький двигун всього в 550 кінських сил. Маскування дуже фігове, 13% в стоячому стані та 9% в русі. Огляд тут уже трішечки покращий, 380 метрів. Відповідно, там буде якийсь ланцюжок завдань з якими легенькими задачами, як в минулому році на цьому AMX 13 FL11. Там, наприклад, настріляти потрібно було 2000 шкоди за будь-яку кількість боїв, знищити 6 машин противника за будь-яку кількість боїв, ну і тому подібне. Я думаю, ви зрозуміли. Ну а так, танчик такий по ТТХ непоганий, але подивимося, який він буде в рандомі. Резюмуємо. На день народження гри, як завжди, будуть знижки майже на все. Будуть два танки, один третього рівня, другий шостого рівня. Також є шанс того, що в продаж закинуть новий прем ЛТ Чехії ВЗ-64. Лоти за реальні гроші та за ігрове золото.
Перевід досвіду танка в вільний і святкові задачі. І це все, що можна розповісти цікавого на сьогодні. Ставте вподобайки, залітайте в коментарі, діліться враженням від відео, підписуйтеся на мене з вімкненими сповіщеннями від каналу. Знизу є червона кнопочка підписатися. Підпишись, не пожалкуєш. Тут купа цікавого від оглядів, новин, режимів, апів, нерфів до стрімів кожного дня з 21:00. Бажаю щастя, здоров'я вам та вашим рідним, спокійного та тихого неба. Слава Україні, слава ЗСУ, героям слава! А зараз хочу вам сказати, що насолоджуйтеся продовженням перегляду відео, тому що там буде цікавезний бій. Всім пока-пока.